Привіт, друзі! Мене звати Владислав Кононенко, і ми продовжуємо вивчати формули зведення. Традиційно почнемо з повторення вивченого за цією темою. І одразу вашій увазі пропоную таке завдання. Обчислити значення тригонометричної функції синус двісті двадцять п'ять градусів. двісті двадцять п'ять градусів – кут третьої чверті, отже синус має знак мінус. Розпишемо двісті двадцять п'ять градусів як сто вісімдесят плюс сорок п'ять градусів, або ж пі плюс пі на чотири. Двійка відсутня, отже залишаємо синус. Початковий вираз дорівнюватиме мінус синус пі на чотири дорівнює мінус корінь з двох на два. Пригадали? Тож продовжуємо. Сутність завдань, які ми будемо розв'язувати на цьому уроці, не зміниться, але складність підвищується через наявність багатьох дій у прикладах. І перший приклад. Дріб, чисельник, синус квадрат триста п'ятнадцять градусів помножити на косинус триста градусів плюс тангенс мінус триста п'ятнадцять градусів. Знаменник синус мінус сто двадцять градусів помножити на косинус сто п'ятдесят градусів. Розв'язання. Перш ніж обчислити значення виразу, потрібно визначити значення кожної тригонометричної функції окремо. Синус квадрат триста п'ятнадцять градусів дорівнює синус квадрат триста шістдесят градусів мінус сорок п'ять градусів дорівнює синус квадрат два пі мінус пі на чотири дорівнює синус квадрат пі на чотири і дорівнює корінь з двох на два у квадраті дорівнює дві четверті і дорівнює одна друга. Знак неважливий, оскільки маємо квадрат, який, як відомо, завжди невід'ємний. Косинус триста градусів дорівнює косинус триста шістдесят градусів мінус шістдесят градусів, косинус два пі мінус пі на три і дорівнює косинусу пі на три. Пі на три – кут четвертої чверті, тому знак мінус відсутній. І дорівнює все це одна друга.
Тангенс мінус триста п'ятнадцять градусів дорівнює тангенсу сорока п'яти градусів мінус триста шістдесят градусів. Дорівнює тангенс пі на чотири мінус два пі. Двійка відсутня, кут першої чверті. Дорівнює тангенсу пі на чотири. Дорівнює один. Синус мінус сто двадцять градусів дорівнює синус шістдесят градусів мінус сто вісімдесят градусів. Дорівнює синус пі на три мінус пі. Двійка відсутня, кут третьої чверті. Дорівнює мінус синус пі на три і дорівнює мінус корінь з трьох на два. Косинус ста п'ятдесяти градусів дорівнює косинус дев'яноста градусів плюс шістдесят градусів, дорівнює косинус пі на два плюс пі на три, дорівнює мінус синус пі на три. Кут другої чверті двійка присутня. Дорівнює мінус корінь з трьох на два. Підставимо відповідні значення у початковий вираз. Одна друга помножити на одну другу плюс одиниця. І все це поділити на мінус корінь з трьох на два у квадраті. Залишилося провести обчислення, і тоді отримаємо відповідь. Одна четверта плюс один ділити на три четвертих. Дорівнює п'ять четвертих ділити на три четвертих дорівнює п'ять третіх. Відповідь п'ять третіх. Другий приклад. Обчислити вираз. Синус нуля градусів плюс синус одного градуса плюс синус двох градусів плюс три крапки плюс синус трьохсот п'ятдесяти дев'яти градусів плюс синус трьохсот шістдесяти градусів. Або, простіше кажучи, потрібно обчислити суму синусів всіх кутів від одного градуса до трьохсот шістдесяти градусів. Розв'язання. Доволі цікавий вираз. Пропоную одразу відокремити синус нуля, ста вісімдесяти і трьохсот шістдесяти градусів. Значення цих синусів дорівнює нулю і не впливає на значення всього виразу. Що ж робити з синусами, що залишилися? Розіб'ємо їх на такі пари. Синус одного градуса і синус трьохсот п'ятдесяти дев'яти градусів, синус двох градусів і синус трьохсот п'ятдесяти восьми градусів, синус трьох градусів і синус трьохсот п'ятдесяти семи градусів.
І так далі. Тобто сума кутів кожної пари дорівнює трьохстам шістдесяти градусам. Це означає, що, застосувавши формулу зведення до другого доданка, отримаємо функцію з таким самим аргументом, що й у першому доданку. Синус трьохсот п'ятдесяти дев'яти градусів дорівнює синус трьохсот шістдесяти градусів мінус один. триста шістдесят градусів дорівнює два пі. Кут четвертої чверті і двійка відсутня. Отже, дорівнює мінус синус одного градуса. А це означає, що перша пара дорівнює нулю. Аналогічним чином визначаємо значення суми кожної пари. Також можна узагальнити і записати, що синус альфа плюс синус триста шістдесят градусів мінус альфа дорівнює синус альфа мінус синус альфа і дорівнює нулю. Отримали відповідь. Значення початкового виразу дорівнює нулю. На наступному уроці ми з вами продовжимо дослідження формул зведення і застосуємо їх разом з основними тригонометричними співвідношеннями. На цьому я буду завершувати. Дякую за увагу. До нових зустрічей!